Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні розглянемо двадцять п'ятий сонячний день, прикмети, перестороги та рекомендації щодо кольору дня та щасливих чисел. двадцять п'ятий сонячний день – характеристика. Тотем сірний. двадцять п'ятий сонячний день – характеристика. Днем опікується Арта, або, як його ще називають, Расаштант. Він тісно пов'язаний із царством істини, небесної Аші. Сам же день безпосередньо контактує з Заратуштрою, його пророкуванням, втіленням в основах зороастризму. Аша поєднує в собі людське щастя, процвітання та достаток. З її допомогою шалені зороастрійці знаходять багатство, родючі земельні наділи, огрядну худобу і свійську птицю, а також гарного і благочестивого подружжя і дітей. двадцять п'ятий сонячний день. Вплив та характеристика двадцять п'ятого сонячного дня. Для цього дня головним завданням слід обрати пошук гармонії з внутрішнім світом. Для цього не зайвим будуть молитви та медитації. Зороастрійці рекомендували для двадцять п'ятого сонячного дня вступ у статеву близькість без будь-яких девіацій та насильства. Весь день має відбуватись у стані гармонії та благочестя. Це необхідно для того, щоб ангели давали свою участь. Жінкам у двадцять п'ятий сонячний день слід приділити увагу власній зовнішності, прикрасити себе, підкреслити свою ефективність та привабливість, але лише підкреслювати, а не намагатися вжитися в чужий невластивий образ, бо так вона стане звабною для сил темряви, і тоді на її частку випаде дуже багато випробувань і труднощів. Лише справжня краса допоможе набути контакту з артою. Що не можна робити у двадцять п'ятий сонячний день? Цього дня потрібно відмовитись від їжі, такої як м'ясо, субпродукти, щоб не ображати арту. Заборонено сердитися та злитися. Єдиний день сприятливий для таких нестерпних зороастрійців комах, заборонено вживати навіть їх. Не можна піддаватися на провокації, брати день у борг, багато говорити, сваритися та конфліктувати. Останнє особливо важливо, оскільки сварки пробуджують сили пітьми. Не рекомендується підіймати знайдене. Це є прикметою перейняття чужої карми. Не рекомендовано вирушати у подорожі, розпочинати великі справи, особливо з авантюрним контекстом. Оптимальний двадцять п'ятий сонячний день для того, щоб провести його з родиною, приділити увагу дітям. Останнім цього дня також не можна відмовляти у будь-яких проханнях. Заборонено завдавати шкоди природі, ображати землю. Вважається, що подібні дії відвернуть успіх, образять богів. Цього дня не варто відвідувати якісь погані місця, відповідати на грубощі та хамство ідентично. Слід придушувати гнів і посміхнутися агресору. Тоді душа і все навколо повстане у справжньому світлі та красі. Здоров'я в двадцять п'ятий сонячний день. З метою зміцнення власного здоров'я слід у двадцять п'ятий сонячний день відмовитись від переїдання, а також сну після заходу сонця. двадцять п'ятий сонячний день – індивідуальні тотеми народжених у двадцять п'ятий сонячний день. Предметом сили є будь-який просторий одяг типу накидки або плаща, мотузка або канат, з якого сплетена мережа для затримання нечистої сили. Камінь у двадцять п'ятий сонячний день – це аметист. Його прозорий рожевий відтінок із вкрапленням бузкового символізує чистоту помислів. Для нього ідеальна оправа зі срібла. В цьому випадку він стане оберегом для подружжя, так як вважається каменем, що заступається за шлюб. Зірка дня Гема із сузір'я Північної корони. Велика, білого кольору, дарує праведні почуття людям, допомагаючи зберігати людяність. Заступається у всьому, що пов'язане з красою. Планета в двадцять п'ятий сонячний день Ізіда. Сакральні числа дня – це двадцять сім, чотири, сімдесят п'ять. Кому сприяє двадцять п'ятий сонячний день? Цей день прихильний до того, хто вирішив присвятити своє життя пошукам істини, дотриманням традицій та підвалин свого народу. Хороший день для екзорцизму, проходження ритуалу очищення від скверни, Анра Манію. Добрі справи в двадцять п'ятий сонячний день. Цього дня сонячного календаря благочестивими діяннями зороастрійці вважали ясність, чистоту помислів та устремлінь, вірність обов'язку та вітчизні, прагнення відстоювати власні принципи та загальновизначні норми честі та моралі. Гріх у двадцять п'ятий сонячний день. Гріховною справою вважалось умертвіння людини, птиці та тварини, а також смакування страв з м'яса. двадцять п'ятий сонячний день. Харчування у двадцять п'ятий сонячний день. Протягом дня слід вживати легку їжу. Ідеальний варіант – кисломолочні продукти. Також у двадцять п'ятий сонячний день добре їсти кашу на молочній основі. Рекомендуються комбінації круп. У каші можна додавати коров'яче масло, мед. По можливості спрагу та легкий голод слід вгамовувати козяче молоко. Його зороастрійці шанували як засіб причастя арти. Позитивний вплив на організм у цей день має морквяний сік. Хороші в їжу коренеплоди та інша їжа.
Зороастрійці додавали в раціон харчування перед сном оливкову олію. Одяг у двадцять п'ятий сонячний день. Цей день сприяє чистоті помислів і вчинків, тому, щоб привернути до себе арту і знайти хварну, слід носити білий колір. Хорошими квітами також вважаються жовтий та рожевий. В одязі не обирати чорні, коричневі, сині та темно-сірі кольори. Сни у двадцять п'ятий сонячний день. Цей день вподобає пророчим сновидінням. Конкретика лежить у їхньому змісті. Сни в двадцять п'ятий сонячний день мають властивість втілюватись в реалії незабаром. Чим яскравіша сюжетна лінія та фарби, тим швидше і практично повністю сон втілиться дійсністю. Всі чорно-білі, хитромудрі, неоднозначні, зі змащеною картиною та персоналіями сновидіння швидше за все не збудуться. Слід бути уважними до снів цього дня, особливо де персонажі рідні та близькі, бо сюжетна лінія реалізується на практиці. Щоб сни снилися пророчими, зороастрійці відмовлялись від їжі після полудня та пили лише соки. Спати лягали головою у бік півночі. двадцять п'ятий сонячний день – прикмети двадцять п'ятого сонячного дня. Якщо прокинутись під спів птахів, це прикмета здобуття великої радості, успіху найближчим часом. Почути крики галок на добро. Галка вважалася птахом вакші. Зороастрійці вірили, ніби галка у своїх крилах несе сакральну силу, яка допомагає людям позбутися нечистої сили, проблем та негараздів, очиститись духовно. Нібито вони вміють повернути людей у той час, коли їхня душа була безневинна. Крім цього, вірили, що галки супроводжують душі померлих і виступають на вищому суді, як очевидці як благих, так і гріховних вчинків. Також на щастя. Втратити щось у двадцять п'ятий сонячний день, особливо це стосується грошей та матеріальних благ. Арта вказує на свою прихильність і приймає втрату як жертовний дар. Слід очікувати в майбутньому здобуття задарма в рази більше за втрату. Головне не жалкувати за втраченим. До добрих звісток вважається впасти в калюжу водоймища або промокнути під дощем. Не менш гарною прикметою є забути щось важливе на шляху до повернення. Це вказує на те, що арта повертає на потрібні позиції та дає новий шанс на успіх. Не менш гарною прикметою вважалося отримати в дар двадцять п'ятий сонячний день троянди. Це прикмета набуття щастя, гармонії, зміцнення здоров'я та сили духу. До добрих подій належить стати жертвою злодіїв. Все згубне Дещицею повернеться злочинцеві. А жертві це вказує на те, що його карма пройшла очищення і все негативне зникло через вилучення матеріальних благ та цінностей. Поганою прикметою в двадцять п'ятий сонячний день вважалося побачити зав'ялі квіти. Це віщувало хворобу, погіршення самопочуття, смутку, фінансових втрат. Якщо домашня квітка повністю висохла до кореневої системи, це прикмета того, що в будинку незабаром з'явиться смерть. Також це може бути ознакою того, що Арта не відчуває до людини прихильність. Спостерігати у двадцять п'яту сонячну добу бурю, грозу, іншу негоду до поганих подій у житті. Це вказує на проблеми з добробутом, неприємностями в особистому житті. Якщо що-небудь дратує в цей день, викликає тривогу і занепокоєння, нема спокою на душі, це прикмета невірного шляху в житті, шляху друджі, але не арти. Спостерігати блискавки з усіх боків до фінансового фіаско, краху надій та планів на майбутнє. двадцять п'ятий сонячний день, тотем двадцять п'ятого сонячного дня та антитотем. Тотемом народжених у двадцять п'ятий сонячний день Зороастр визначив сарну. Це біла гірська коза. У цій релігії сарну ототожнювали з вищим шляхом. Пояснюється це тим, що, незважаючи на всю свою красу, витонченість, граційність та витонченість, сарна підіймається на недоступні гірські вершини. Шерсть сірки випромінювала аромат, що дуже цінувався зороастрійцями. Арта зображувалась в образі сірки. Своїм молоком вона вигодовувала Машю та Машіану, перших людей. Антитотемом було мерзенна міфічна тварина крокозел, якийсь симбіоз крокодила та козла, з усіма супутніми зовнішніми образами та звичками. двадцять п'ятий сонячний день – характеристика людини, народженої в двадцять п'ятий сонячний день. Люди, народжені цього дня, з тотемом сарни відрізняються зовнішньою красою та витонченістю. Вони гарні, довгі, стрункі ноги, зростання вище за середнє, статура худорлява, руки тонкі, кисті та пальці тонкі, довгі. Волосся світле, кучеряве, голова невелика, обличчя вузьке, риси обличчя вузькі. Ніс невеликий, гострий, очі великі з поволокою. Губи великі, соковиті, шкіра крові з молоком. За характером люди тотема, народжені в двадцять п'ятий сонячний день, спокійні та відкриті. Завжди йдуть правильним шляхом у житті, при цьому не прикладаючи особливих труднощів. Невідома сила оберігає їхню відмінність від неприємностей. У разі скоєння з їхнього боку провин ніхто не намагається засудити або докорити їм. Навпаки, вся вина цілком покладається на оточуючих. Їм можна все завдяки зовнішнім даним та внутрішній чарівності. Вони створені для кохання та обожнювання.
З ними завжди затишно, тепло та радісно, їм завжди в усьому допомагають, наставляючи на праведний шлях. Сірчани напористі і цілеспрямовані, дуже важко збити їх зі шляху. Усім своїм виглядом у оточуючих формують почуття совісті та провини. Ніхто навіть і думки не виникне образити чи нашкодити сіркам. Хороші відповідальні виконавці, незважаючи на всі негаразди та тяготи, мобілізують свої внутрішні резерви і повертаються до досягнення поставленої мети. Честолюбні, особливо чоловіки, прагнуть досягти вершину кар'єрі та обраній професії. Вміють правильно акцентувати увагу у критичні моменти, жертвують малим заради досягнення головного. Ще одна риса їхнього характеру – прихильність до близьких людей. Дуже цінують шлюб, найчастіше перший шлюб невдалий, у сімейне життя входять в юному віці. Сім'ї багатодітні, завжди виглядають молодшим за власний вік. Граційність народжених у двадцять п'ятий сонячний день зберігається до глибокої старості. У дитинстві та юності нічим не відрізняються від однолітків, а вічна метушня та пошуки. тридцяти п'яти років настає пік у реалізації амбіцій та самовираження. Протягом десяти років їм доводиться постійно боротися з опонентами, зазнавати випробувань та долати складнощі на шляху. Після сорока п'яти настає забезпечене гідне життя. Слабкі місця люди з тотемом сірки практично не мають недоліків, їм завжди і скрізь супроводжує удача та спокій. Але зона сприяння має межі. У разі подолання ними певної риси терпіння вони отримують за повною програмою. Доля завдає їм серію точних болючих ударів, що практично зводяться до прірви. Разом з ними летять у прірву друзі, колеги та близькі, які надають їм опіку та заступництво. Також до слабких місць людей, народжених двадцять п'ятого сонячного дня, можна віднести і вітряність, незважаючи на наполегливість, цілеспрямованість і легкість у подоланні труднощів та свободу спілкування абсолютно з усіма зовні складається враження, що їхній вітряності, несерйозності, непостійності. Це може негативно позначитись на їхній кар'єрі. Негативні властивості характеру народжених у двадцять п'ятий сонячний день антитотема. Для людей, народжених з антитотемом крокозла, що відштовхує зовнішність та характер. Це невисокі огрядні з великими тазовими кістками індивіди, шкіра товста, пухка, вкрита бородавками, повна відсутність талії в обох статей. Обличчя розплющене, рот великий із кривими зубами, ніс великий з величезними ніздрями, вуха великі лопухи, очі маленькі з опухлими віками, волосся рідке, темне, швидко лисіють, руки невеликі, повні, постійно у русі. Характер мерзенний, зовні раболепствують і лебезять, намагаються підлаштовуватись під сильних світу всього, прислуговують. Всередині самолюбні і зневажають усіх навколо. Брехливі демагоги найчастіше одягають на себе маску недоторкання, доброти та безкорисливості. У реалії готові знищити будь-кого на своєму шляху, особливо тих, хто слабший і нижчий за статусом. Саме тоді розкривається їхня особистість. Садисти, нещадні та безпринципні, Цинічні до мозку кісток, серед них дуже багато сексуальних маніяків, збочинців і педофілів. Намагаються влаштовуватись освітянами, педіатрами, вихователями. Справжня насолода отримується від споглядання падіння оточуючих та візуального сприйняття болю. Випинають власне его, нарциси. Надзвичайно щасливі, кар'єрне зростання йде второваним шляхом, не зустрічаючи конкурентів і об'єктивних перешкод. Батьки, знайомі, сильні цього світу допомагають стати на ноги і надійно зміцнитися. Друга половина життя йде на спад. Швидко опускаються, жиріють, свої недоліки намагаються перенести на оточуючих, люблять перебувати у колі молодих. До зустрічі в нових відео!